Ми зараз спостерігаємо вкрай цікаву картину в світі кіно, коли дуже багато з того, що знімається в Голлівуді та й за його межами, створюється в першу чергу не для глядачів, а для того, щоб просунути ті чи інші, як правило, вкрай ліві ідеї. Все те, що англійською мовою називається словом woke, ну або повісткою, щоб було зрозуміліше. І, звичайно, питання фемінізму, жіночої сили та розширеного представництва сексуальних і національних меншин тут на першому плані. Але вся штука полягає в тому, що голлівудські кіноділки продовжують повторювати ті самі помилки, при цьому не просто нариваючись на тонни критики та глядацького гніву, але також і втрачаючи взагалі самі засоби для існування. Адже не секрет, що насамперед кіно – це теж бізнес, та робиться він знову-таки в своїй масі, щоб заробляти, без чого не може існувати жодна більш-менш солідна студія. Так ось, сьогодні ми поговоримо про те, як помилкове прагнення до загравання з трендами, які цікавлять виключно маргінальні меншини, тягне Голлівуд на дно. Для початку два слова про ситуацію в Голлівуді, загалом кажучи, на прикладі вересня двадцять другого року. Отже, суть в тому, що у вересні цього року касові збори голлівудського кіно впали до найнижчого рівня за чверть століття. Зрозуміло, що тут не береться до уваги дві тисячі двадцятий рік, коли всі релізи банально залишилися на полицях. Крім цього, навіть у дві тисячі першому році цифри вересневих зборів були краще, ніж на сьогоднішній день. В Північній Америці зібрано всього двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. І це буде перший вересень з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли щомісячна сума становила менше, ніж триста п'ятдесят мільйонів доларів. На сьогоднішній день проміжний результат за вересень дві тисячі двадцять другого року на двадцять відсотків відстає від торішнього темпу та на п'ятдесят два відсотки від темпу, встановленого цього місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року. У чому ж причина такої загрозливої тенденції, запитаєте ви? А причина у самих фільмах, продукованих Голлівудом. Зараз у вересні ця тенденція просто стала максимально лякаюча і показала цю всій красі. Куди рухається індустрія, коли її віддають до рук екзальтованої жінки?
Давайте подивимось на одну з новинок. Це фільм із досить таки дурною назвою «Гудок для Ісуса. Спаси свою душу». Це кіно про чорних братів і сестер, про жіноче сестринство і так далі. Фільм, який отримав навіть за океаном розгромний рейтинг приблизно в три бали із десяти від глядачів. А що ще гірше, при тому за три тижні зібрав смішну цифру в два з половиною мільйони доларів. Далі кіно називається «Не хвилюйся, Люба», яке замість містичного трилера перетворюється на соціальну історію про нерівність статей, утиску жінок, боротьбу з патріархатом та інше. Як наслідок, невтішні касові збори і, звичайно ж, наша кохана Жінка-король. Найлютіша дичина з історичної точки зору та повний тотальний екстаз фемінізму. До речі, саме про собі це непогано. Але коли фільми робляться тільки заради подібних тем і тільки на них, хороше кіно природно не побудувати. Про що говорять відгуки багатьох тисяч глядачів на тому ж самому Ютубі. Ну і звичайно ж, наслідками є збитки. Загалом досить кумедно, що, намагаючись випинати подібну повістку на перший план, голлівудські кіноділки повторюють одні й ті самі дурні та смішні помилки. Наприклад, намагаються протиставити сильну жіночу героїню усьому навколишньому світу. Як скажемо, в провальному для Марвел проєкті «Жінка Халк». За словами людей, які пишуть і продюсують ці великі блокбастери з участю жінок, сильна жінка робить все поодинці та перемагає, коли вона, чи то бунтарка, чи то звичайна домогосподарка, все одно є якась надлюдська здатність робити це. І ось тут ми отримуємо фільми начебто «Чорної вдови», згаданий нам серіали «Жінка Халк» та інші, де головна героїня, велике зелене дівчисько, знову зображує жінку, котра може все і навіть краще, ніж чоловіки. Начебто це має бути откровенням для глядачів. Ось таким чином у нас і з'являються токсичні, дурні та нереалістичні персонажі на кшталт Керол Денверс чи цієї самої Бровін з «Кінець влади», яка не те щоб токсична, але вона просто роздута в своїй важливості до вселенських масштабів та зовсім нічим іншим, крім безмежного якогось сакрального духу жіночої першості, не підкріплена. Притому найцікавіше, навіть самі феміністки критикують такий підхід. Так-так, ідея про те, що жінки обов'язково повинні бути екстраординарними, надкомпетентними та робити все самостійно, ними ж критикується як нежиттєздатна, але при цьому голлівудські кіноділки не хочуть злазити з цього коника. І в результаті ми отримуємо те, що отримали. Ось прямо зараз, що говорять про стан на сьогодні всі головні новинки вересня дві тисячі двадцять другого року. Це просто неймовірний абсурд і дика дичина, кіно зняте незрозуміло для кого і ніби мають одну єдину мету – просунути ще далі свою повістку і показати глядачам, що щонайменше половина з них – це барахло. Зрозуміло, що аудиторія відповідає взаємністю, не поспішаючи нести за це свої гроші. Ось і виходить, що в своїй погоні за прогресивністю Голлівуд вганяє себе в кому. Коротше кажучи, результат виходить відверто поганим. Не забуваємо ще й про відверто жахливі жіночі перезапуски та про те, що вже частина режисерів повільно, але зарікається модної повісточки. Адже гроші все ж не пахнуть. Але загалом тенденції не змінюються. Залишається лише сподіватися, що поступово розсудливість візьме гору. Розсудливість не буде означати менше жіночих персонажів. Ні. Просто все це буде робитися з розумом, а не тільки тому, що так треба загалом.
Варто зазначити, що прихильників край лівих ідей в Україні також вдосталь. Ліволіберали ніколи не відзначалися високим рівнем моралі та національної свідомості, прагнучи відшукати задоволення у фізичному, в обмін на усі традиційні цінності нашого суспільства. Звісно, неможливо оминути та не згадати уїдливе бажання прогресивних повпливати на Азов та його представників, мовляв вони, нацисти та не поділяють їхніх поглядів. Ліберали часто перечать власним переконанням. Кожна думка важлива та має право на існування. Тоді чому ж ви так яро намагалися позбутись на ту мить полку Азов? Цікаво те, що після цих всіх акцій ліві організації вперто відхрещуються від своєї позиції на той час та запевняють у щирій повазі до Азову. Звісно, проте інтернет це пам'ятає. Знайомтесь, це Ольга Решетилова, відома скандалістка. За дев'ять місяців до війни ця пані займалася розвінчанням міфу, що Зе Ес У – це герої, прагнула притягнути наших військових до відповідальності під прикриттям міжнародного права. Цікаво, як міжнародне право проявило себе в Маріуполі, чи, можливо, в Бучі, чи врятувало хоч одне життя мешканця Ізюму? Також Ольга Решетилова до повного фюжну звинуватила відомого українського громадського діяча та активіста, лідера праворадикальної організації Це чотирнадцять в тому, що він зрадник та п'ята колона. Що особливо цікавого, Ольга була спеціальною кореспонденткою російського ліберального ЗМІ Грані точка ру в Україні. Гадаємо, цим все сказано та зрозуміло, звідкиля ростуть руки у проукраїнських ліберальних спільнот. Закликаємо до бойкоту в бік усіх ідейних лівих організацій, котрі приносять в Україну лише деструктивні ідеї.
На сьогодні все. Підписуйтесь на нас в Телеграмі, Фейсбук та Твіттер. Адже ми несемо факел правди у цей темний та складний час. За нами перемога!